Вітаю всіх на хвилях інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасник конкурсу рефератів шкільного товариства «Ерудит» Кондратьєв Микита. Карбон – основа життя, графіт і алмаз. Карбон – це неметалічний хімічний елемент, основа життя на Землі, що утворює безліч органічних сполук та існує в різних формах, наприклад, алмаз і графіт, відіграючи ключову роль у біохімічних процесах. Карбон, вуглець – фундаментальний елемент життя. Він є основою всіх органічних сполук – білків, жирів, вуглеводів та нуклеїнових кислот. Він також забезпечує обмін речовин в екосистемах через фотосинтез і дихання. Він є ключовим для енергетичних процесів. Графіт – це природний мінерал, алотропна модифікація вуглецю, що відрізняється шаруватою структурою. Структура складається з плоских гексагональних шарів атомів вуглецю, що легко ковзають один по одному. Графіт має високу електропровідність та високу температуру плавлення – близько чотири тисячі градусів. Графіт широко застосовується для виготовлення електродів і нагрівальних елементів, щитків для електродвигунів, струмоприймачів для електротранспорту. З графіту роблять прості олівці та виготовляють штучні алмази. Алмаз – це найтвердіший відомий матеріал. Він використовується у ювелірній справі, так і у промисловості завдяки своїй винятковій твердості, високій теплопровідності та хімічній стійкості, утворюючись глибоко під землею в умовах високого тиску та температури. Він може бути природним або синтетичним, має різні кольори. На відміну від графіту, де атоми утворюють плоскі шари, в алмазі створюють жорстку, об'ємну тривимірну сітку. Алмази використовуються у промисловості, оптиці, в лазерних системах, в електроніці та медицині завдяки їхнім неймовірним властивостям. Алмази не є типовим матеріалом для електроніки. Алмазні напівпровідники створюються для екстремальних умов. Дякую за увагу. З вами був учень дев'ятого А класу Кондратьєв Микита.